Чи люблять обійматися Єва Бушміна, Ольга Сумська та Злата Огневич? Нині свято, в якому обійми є обов'язковими. У світі відзначають день, коли можна дозволити собі трохи більше емоційності, ніж зазвичай. Чи люблять прояви ніжності наші зірки? Як правильно обійматися, досліджували наші особливі кореспонденти.
Колишня Віагра Єва Бушміна будь з ким не обіймається. Дівчат зі своєї нової команди називає бубочками. Відчути їхнє тепло співачка рада завжди. Чоловікам таке щастя перепадає нечасто.
С мужчиной, думаю, просто так не обнимаются. Когда наступают какие-то такие очень личные моменты, всегда хочется к маме.
Чекає на приїзд найріднішої людини і представниця України на цьогорічному Євробаченні Злата Огневич. А тим часом обіймає інших.
Тренера своего по танцам, звукорежиссера. Очень важно, чтобы человек получал вот это тепло объятий и отношения человеческого, потому что без этого мы становимся черствыми, обрастаем панцирем, и ребенок внутри нас умирает.
Психолог Павло Бублик певен, обійми – це взаємне збагачення позитивними емоціями. Але тільки якщо це правильні обійми.
Пункт перший – вимкнути голову, і пункт другий – прислухатись до власне імпульсу власного тіла.
Українські зірки залюбки демонструють навички обіймів особливим кореспондентам. Дружина мільярдера, світська левиця та співачка Камалія зізнається, у неї свято обіймів щодня. На батьківщині її чоловіка, у Пакистані, все по-іншому.
Едут два на мопеде и вот так вот держатся за руки. Они едут на мопеде. Я говорю: Захура, это что такое? Это что, гей? Это у вас только геев? Мужчины между собой обнимаются, женщины не обнимаются.
Украина не Пакистан. Тут жінки, буває, самі лізуть і не лише обійматися, скаржиться актор Володимир Горянський.
Некоторые женщины просто сразу в губы. Вот так. Иногда приятно, иногда нет.
Незнайомці часто пропонують обмінятися енергією і народній артистці Ользі Сумській. Вона погоджується тільки якщо бачить щирість намірів.
Ну чого ж не обнятися з хорошою людиною? Ну, приємно ж, правда?
Обійнявшись із кореспондентом ТСН «Особливе», актриса виконала 1/8 добової норми. Психологи кажуть, щоб почуватися щасливими, треба обійматися щонайменше 8 разів на день. ТСН «Особливе». 1+1.